Добре, от БПП, та зараз ходять ну, такі чутки про те, що Гройсман готує собі такий запасний аеродром та на випадок, ну, тобто політичну силу. Це дійсно так?
Ну, у нього є своя політична сила, але вона діє тільки в Вінниці. Так, я не пригадую, як вона називається. Ось це для початку. Я думаю, що так, тому що дуже холодні стосунки зараз між Гройсманом і президентом. Це чітко видно.
Він готує собі штики в парламенті, на які він зможе спиратися?
<clears throat> Я думаю, що він, можливо, пробує це робити, але я не уявляю, яким чином і де він той потенціал братиме на сьогоднішній день.
БПП.
БПП дуже неоднорідна фракція, там є десь 8-9 різних абсолютно груп, які зараз склеюються тільки в вигляді того, що вони хочуть залишитися в парламенті, і відповідно вони мають триматися коаліція. Але якщо ми подивимося по голосуванню, зі 140 людей там в середньому голосує 90-95. Там, по суті, величезний прошарок депутатів, так, або голосує так, як їм заманеться, так, або незважаючи на рішення їхньої фракції, або взагалі там, не знаю, не з'являється навіть на роботу. Все можливо, але я не думаю, що Гройсман зможе якусь серйозну політичну силу зробити з депутатів Верховної Ради. Поза парламентом, так, вочевидь, зможе.